Олександрія втратила захисника Дмитра Могильного, повідомив міський голова. 1 серпня, перебуваючи у відпустці в Олександрії, помер старший сержант, 29-річний Дмитро Могильний. У 18-му році пішов на військову службу за контрактом, виконував бойові завдання у гарячих точках, був учасником ООС. У вересні 2022 року був мобілізований та продовжив захищати цілісність і незалежність держави. Прощання із Дмитром Могильним відбудеться 4 серпня о 10 годині в Палаці культури Світлопільський. Аграрії Кіровоградщини вже намолотили 1,5 мільйона тонн зерна. Середня урожайність – 45,3 центнери з гектару. Таку інформацію озвучив очільник Кіровоградської ОДА Андрій Райкович у своєму щоденному зверненні 3 серпня. У хліборобів триває гаряча пора. Тримаємо аграрний фронт. Бойові волонтери громадської організації «Сильна Олександрійщина» та БФ «Моя броня» прибули з відрядження. На Донеччині відвідали один з підрозділів 56-ї бригади та передали їм далекомір та продукти харчування. Підрозділу 21-ї бригади – продукти, засоби гігієни та медицину. ПСП «Енею» передали перетворювачі електроенергії, 10 тонни домкрат, продукти та засоби гігієни. Підрозділу «Азов» – потужний компресор, набори інструментів для ремонту автотранспорту, буксировочні троси та 10-тонні домкрати. На Запорізькому напрямку передали квадрокоптер, 3 комплекти коліматорів і магніферів, тактичні аптечки та ковдри підрозділу Грузинського легіону. І наостанок відвідали підрозділ 117-ї бригади, яким повернули відремонтований бус. В Олександрійській бібліотеці тривають індивідуальні консультації молоді з питань працевлаштування. Зокрема, фахівці розповідають про таку професію, як аккаунт-менеджер. Як виглядає ця професія зсередини і як стати аккаунт-менеджером, з'ясовували під час індивідуальної консультації 2 серпня у пункті з працевлаштування для молоді, який діє при Центральній бібліотеці. В ході консультації використовували платформу «Дія освіта». 4-5 серпня в Олександрії відбудеться шоста всеукраїнська виставка гладіолусів «Скіфська веселка». Цей захід уже став традиційним і щороку збирає квітникарів, селекторів з усієї України. Очікують понад 20 учасників з Київської, Львівської, Черкаської, Дніпропетровської та Кіровоградської областей. Фестиваль проходитиме 2 дні в приміщенні бібліотеки для юнацтва, проспект Соборний, 100. Відкриття 4 серпня о 12.
За добу рятувальники Кіровоградщини чотири рази залучалися на гасіння пожеж, зокрема на гасіння пожежі на відкритій території в СМТ Олександрійське, де зайнялося 100 метрів квадратних сухої трави. Крім того, 3 серпня о 3 ночі стало відомо про пожежу по вулиці Лізи Чайкіної в місті Олександрії. Там загорілося 6 метрів квадратних покрівлі приватного житлового будинку. За півгодини пожежу було ліквідовано. Спортсмени сильної Олександрійщини взяли участь у Дніпровському фестивалі спорту «Вогнем та залізом» з армліфтингу. Олександрійці Інна Дзюба посіла в абсолютному заліку вправі ролінг-зендер серед жінок друге місце. Віктор Оніщенко серед чоловіків посів друге місце, Олексія Чижа – третє. У вправі Аполлон Ексель Віктор Оніщенко виборов срібло, у Олексія Чижа – бронзова медаль.
У п'ятницю, 4 серпня, буде сонячна погода без опадів. Температура вночі плюс 19, вдень плюс 31. Атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 2 метри на секунду.